Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто.
Бажаємо здоров'я й миру!
Наш виступ присвячується героям України, волонтерам, лікарям, цивільним, усім, хто боронить нашу нескорену Україну, і тим, хто віддав життя за нас з вами, за свободу, за незалежність України. Ми
Курінь імені Івана Зеленюка.
Наше гасло.
Козацькому роду нема переводу. Козаки з колиски виростають знову.
Україна – це тихі води та ясні зорі, зелені сади, білі хати та лани золотої пшениці.
Україна – це наше тепле, привітне Чорне море, якого лагідні хвилі омивають нас немов у колисці.
Це наш рідний край, який починається з прадавніх коренів нашого народу.
А наш український рід справді прекрасний. Тут споконвіку поважають працю та мамину пісню.
Існує легенда. Бог, коли створював світ, вродливій українській дівчині подарував неоціненний скарб – пісню. І перша пісня «Мамина колискова».
Котику сіренький, котику біленький, котку.
Хочеться, щоб було все добре, щоб закінчилася війна, і був мир на землі, як учора. Хочеться забути все, як у вісні. Я кажу ні війні, і всі мертві знову живі.
24 лютого о 5 годині ранку я прокинувся і не повірив, що в місто заїхали танки, над головою ракети летять, ці виродки місто бомблять, на вулицях трупи лежать, хотілося тільки кричати.
Навіщо ви прийшли сюди? Кого ви хочете спасти? Ваш руський мир нам не потрібен. Тікайте геть, ми хочемо жити.
Але до української світлиці у наш дім увірвалася війна.
Ранок лютого змінив наше життя. Воно розділило нас на до і після.
Рано вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. У молитві не просила багатства від Бога, лише мужності і сили, віри в перемогу.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Немає прощення нашим ворогам, і нехай знають, ми не підкоримося.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, паду перед тобою на коліна, нащадки сумнозвісної орди. Не по зубам тобі, я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнивших нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Вибухи, сирени – це буття.
Іде війна, ворог іде вперто, викресливши спокій з нашого життя.
Сьогодні історія героїзму пишеться далі. Ми віримо в Збройні Сили України, незламність та нескореність нашого народу.
Ми тримаємо освітній фронт.
Наша зброя – добрі справи.
Ми знаємо, що в єдності і правді вся наша сила.
Бажаю Україні нескореності і щастя здобути у битвах.
Сила і воля омріяна у щирих молитвах.
Терпіння і мужності, щоб в боротьбі не зламатись.
Бути переможним. ЗСУ ворогам не здаватись.
Разом берегти цілісність України неньки.
Ми віримо, ти переможеш, бо ти Україна.
Наближаємо перемогу разом.
Україна переможе!
Віримо, знаємо, можемо!
Слава Україні!
Героям слава!